Сьогодні ми відправляємо не тільки овочі, зібрали на маленькому базарчику, а й ось набір цих ось ключів. От для ремонту. Для ремонту. Ось ми його попробуємо показати.
А ну піднімайте.
Так. Зараз ось такі ключі. Ну от, воно коштує 1000 гривнів. Ну, оскільки наші друзі, то вони нам продали його за 800. І ці ключі підуть завтра на передову підрозділ нашого земляка, бойового офіцера на передній край Саші. Саша, ось як ми обіцяли, ми виконуємо твоє замовлення. Завтра ми відправимо ці ключі, а в понеділок, а в середу ти вже їх отримаєш. Дякуємо. Хай вам щастить, перемог, слава Україні!
Героям.